Музей-садиба в Ковпаківці, альтанка наша. Сьогодні вперше протоплюємо повноцінно піч новозбудовану. Ось так вона виглядає. Зараз я вам покажу її. До цього протоплювали злегка, сьогодні протоплюємо вже повноцінно. Будемо випікати в ній хлібчик. Бачите, розгорається, набирається температура. Ось наша піч. Збудував її мій батько Бондаренко Валерій, допомагав брат Володимир Бондаренко, Сергій Коровка, друг наш. Так ззаду вона виглядає. Бачите, таке півколо. Піч називається Помпейська. Ось така вона. Так. Тут плита. Це все ще буде обмазано глиною чи обштукатурено, але вже можна користуватися. Сьогодні спробуємо пекти в ній хлібчик.